Три українські порти на Чорному морі запрацювали. Перші 10 кораблів із зерном скористалися спеціальним коридором. Україна зуміла самостійно розблокувати гавані, попри погрози московитів топити цивільні судна. Про це пише видання Bloomberg. Що цікаво, міжнародні компанії готові страхувати кораблі із зерном. Таким чином, смілива ставка України спрацювала. Кремль значно втратив свої позиції в Чорному морі, передусім після атак на московський флот в окупованому Криму. На відновлення роботи портів відреагували в ООН. На запитання П'ятого каналу там повідомили, ще сподіваються на відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи. З неї Росія вийшла ще влітку.
Ми не займаємося моніторингом кораблів, які йдуть через Чорне море. Той факт, що зерно йде, є доброю новиною для всіх, хто долучений до цього, особливо для світового продовольчого ринку. Ми продовжуємо вірити, що відновлення Чорноморської ініціативи дозволить збільшити обсяги значно стабільнішим і безпечнішим чином.
Футбольні змагання незламних українок. На Черкащині працює перший в Україні спортивно-оздоровчий табір для жінок з ампутаціями. Там учасниці можуть не лише навчитися грати у футбол на милицях, а й пройти тренінги із психологічної підтримки. Організатори запросили до участі в табірній зміні мотивуючих лекторів та міжнародних тренерів. На одному з унікальних футбольних занять побувала і наша Яна Лимаренко.
Розминка на футбольному полі особлива. Вправи виконують спортсменки на милицях. Вони приїхали реабілітуватися та відпочивати у табір на Черкащині. На полі 9 жінок з ампутаціями. Ольга втратила ногу на війні майже 6 років тому.
Отримала поранення в 17-му році в Авдіївці. Я служила в 72-й бригаді, була старшим кухарем. 14 травня почався обстріл наших позицій, і було місце там, де я на той момент спала, було два прильоти. Після другого прильоту мені осколком вибило ліву ногу.
Наталія теж пережила ампутацію. Вона переселенка з Маріуполя. Від табору в захваті. Каже, тут усі допомагають одне одному.
Все супер, все настільки гарно, така атмосфера дружелюбна, всі такі, ну, гарнюсінькі, такі всі позитивні. У нас була праця з психологом, були екстрим, прыгали, екстрим локація, <laughs> канатна дорога, там качеля. В общем, ну, багато чого було. Танцювали, співали, <laughs> у костра сиділи.
Учасницям потрібні мотивація та натхнення, каже лектор Богдан. Він із дитинства на протезі. Завдання лектора тут – підказувати жінкам, як жити у нових умовах.
Треба ставитись до себе як до людини, яка може все, тому що які наші думки, таке і наше життя. І як бачите, Навіть з однією ногою можна бігати.
Футбольні тренування організували, щоб учасниці краще опанували можливості свого тіла. Тренує їх Маккензі Гілмор. Вона президентка Американської федерації футболу жінок з ампутацією. Приїхала зі Сполучених Штатів Америки спеціально для роботи в черкаському таборі.
Amputee football here.
Тренувалися весь тиждень. Я просто в захваті від їхніх досягнень. Важливо розуміти своє тіло, особливо для цих дівчат. Це має значення. І тільки-но вони це роблять, у них все чудово виходить.
З жінками ганяють по полю і волонтери табору, аби бути на рівних. Вони підв'язували одну ногу і брали милиці. Табір можливостей – це один із напрямів роботи. Тут, крім традиційних дитячих змін, є і спеціально розроблені для людей з інвалідністю.
Ми запустили програми для військовослужбовців, для родин загиблих, для ветеранів та їх родин. Ми також розуміємо, що є чоловіки і жінки, які втратили кінцівки, які переживають травми. І тому от табір можливостей – це спроба підтримати саме цю аудиторію, створити те середовище, де ми витягуємо їх з їхньої зони комфорту, створюємо щось нове, і вони на цьому змінюються і знаходять для себе покращення.
Для жінок з ампутаціями це перша зміна. У програму війшли як лекційна мотиваційна частина, так і спортивні заняття та тренування. Для учасниць табір безоплатний. Їхнє відновлення спонсорують благодійники. У планах організаторів ще й будівництво протезного центру. Туди люди з ампутаціями приїздитимуть з родинами.
More importantly, they'll be able to bring family.
Вони зможуть приїздити із родинами. Наші психологи працюватимуть із ПТСР усієї сім'ї. Тобто це не лише про окрему людину, а про взаємодію всередині родини. Ми віримо, що війна закінчиться і всі вони воз'єднаються. Це дуже важливо.
Повернуться додому максимально активними та натхненними, кажуть учасниці. Тиждень у таборі додав мотивації на нові звершення. А вони своїм прикладом хочуть показати, що люди без кінцівки мають аж ніяк не менше можливостей. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до наших розмовних студій. Чекаємо на включення Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Незламна країна. Повертаємося до нашого інформаційного марафону. Продовжимо розповідати про все, що важливе і все, що стосується України і нашої оборони. Юрій Ігнат з нами, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Зізнайтеся чесно, у котрій ви прокидаєтеся, щоб отей графік малювати, який ми зранку всі показуємо по збитим цілям.
Ну, бачите, сьогодні не було графіка, значить, було порівняно так тихо, хоча були і ракетні обстріли, і не скажеш, що тихо на передовій, зрозуміло. Ну, власне, щонічні обстріли щоночі, які відбуваються, так доводиться доводити до суспільства, малюємо, ну, відповідно, як дає керівництво інформацію, тому що якщо закінчується там обстріл четвертій ночі, кажучи так, ці шахеди збивають ракети, треба інформацію зібрати з усіх напрямків, де відбувалась бойова робота, узагальнити її, зрозуміти, скільки знищено, скільки, на жаль, не вдалося. Далі вже отримати офіційну інформацію. Ну, в фотошопі, ну, <laughs> рука набита, робимо, як тільки маємо цю інформацію. Година шоста, мабуть, приблизно так.
Пане Юрію, ну ми вже чимало говорили про те, що росіяни змінюють в певній мірі тактику, і бачимо, що поменшало ракетних обстрілів, слава Богу, але додалося дронових атак. І от минулого місяця ви сказали про те, що була рекордна кількість цих російських атак саме дронами камікадзе. Це тому, що у них економія ракет, чи тому, що дрони дешевше, і от вони пересвідчуються, що це доволі ефективний засіб нанесення ударів?
Ну і одне, і друге. Тут в комплексі вони дивляться, в них є якийсь стратегічний свій задум щодо використання того чи іншого типу озброєння. Сподіваються вони на Іран, зрозуміло, ви бачите, ця країна поставляє не лише засоби повітряного нападу, мається на увазі шахеди, а постачає Іран також і снаряди, реактивні системи залпового вогню та інші боєприпаси, можливо, і стрілецька зброя, і набої до неї. Тобто співпраця з цими країнами є, це очевидно. Таким чином Росія намагається оце все озброєння, яке вони мають на сьогоднішній день, застосовувати більш раціонально для себе, коли є можливість завдавати ударів ракетами меншого радіусу дії, ну, скажімо, навіть тими ж самими С-300 чи РСЗВ, вони будуть це робити в прифронтових зонах. Треба дістати там до Одещини чи Миколаївщини, будуть використовувати ті ж самі Онікси, ну, можливо, Х-22 ракети, а вже ракети великого радіусу дії, високоточні, далекобійні, як балістику, так і крилаті, будуть, можливо, спрямовувати на дальші підступи, тобто західні, центральні області, куди вони можуть дотягтись. Тому от такий підхід, зрозуміло, що ракети дорогі, роблять їх не швидко, комплектуючи, дуже маю велику надію, стає діставати важче їм. Ну, це надія, так, як будуть працювати західні наші партнери стосовно контролю виконання санкцій усіма, хто постачає товари подвійного призначення.